Давай вивчимо змішування кольорів. Привіт усім! Сьогодні ми вирушаємо в барвисту пригоду, змішуючи різні кольори. У нас є три основні кольори: червоний, синій і жовтий. Ці кольори чарівні, тому що ми можемо створити всі інші кольори, змішуючи їх разом. Навчимося за допомогою різних завдань. Вправа 1. Змішування кольорів. Почнемо з червоного. Хто може мені сказати, що відбувається, коли ми змішуємо червоний із синім? Він перетворюється на фіолетовий. А тепер давайте спробуємо змішати синій із жовтим. Скажіть мені, будь ласка, який колір ми отримаємо? Це зелений. Давайте спробуємо змішати жовтий з червоним. Скажіть мені, будь ласка, який колір ми отримаємо? Помаранчевий. Коли ви змішаєте білий і червоний, який колір ми отримаємо? Рожевий. Коли ви змішаєте білий і чорний разом, який колір ми отримаємо? Сірий. Вправа 2. Вибери правильні кольори. Які кольори нам потрібно змішати, щоб створити зелений? Жовтий і синій. Чудово! Які кольори нам потрібно змішати, щоб створити помаранчевий? Жовтий з червоним. Чудово! Вправа 3. Фарбування стіни. Давайте пофарбуємо цю стіну в коричневий. Який колір коричневий? Дуже добре. Давайте пофарбуємо цю стіну в червоний колір. Який колір червоний? Дуже добре. Я сподіваюся, що ти вивчив щось нове про кольори з цього відео. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Знайди колір об'єкта. Чи можеш ти вгадати колір троянди? Червоний. Чи можеш ти вгадати колір жаби? Зелений. Чи можеш ти вгадати колір качки? Жовтий. Чи можеш ти вгадати колір молока? Білий. Чи можеш ти вгадати колір слона? Сірий. Чи можеш ти вгадати колір води? Синій. Чи можеш ти вгадати колір дерева? Коричневий. Чи можеш ти вгадати колір манго? Помаранчевий. Чи можеш ти вгадати колір винограду? Фіолетовий. Чи можеш ти вгадати колір лотоса? Рожевий. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Віднімання. 6 мінус 2 дорівнює 4. 4 мінус 1 дорівнює 3. 5 мінус 4 дорівнює 1. 6 мінус 1 дорівнює 5. 7 мінус 5 дорівнює 2. 6 мінус 3 дорівнює 3. 2 мінус 1 дорівнює 1. 2 мінус 2 дорівнює 0. 7 мінус 4 дорівнює 3. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Давайте вивчимо деяких диких тварин.
Яка це тварина? Лев. Яка це тварина? Мавпа. Яка це тварина? Тигр. Яка це тварина? Вовк. Яка це тварина? Зебра. Яка це тварина? Ягуар. Яка це тварина? Жираф. Яка це тварина? Слон. Яка це тварина? Олень. Яка це тварина? Ведмідь. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Давайте порахуємо предмети. Скільки тут предметів? 7. 7 предметів. Скільки тут предметів? 9. 9 предметів. Скільки тут предметів? 4. 4 предмети. Скільки тут предметів? 10. 10 предметів. Скільки тут предметів? 1. 1 предмет. Скільки тут предметів? 6. 6 предметів. Скільки тут предметів? 8. 8 предметів. Скільки тут предметів? 2. 2 предмети. Скільки тут предметів? 5. 5 предметів. Скільки тут предметів? 3. 3 предмети.
Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Давайте вивчимо деякі овочі. Який це овоч? Картопля. Який це овоч? Помідор. Який це овоч? Цибуля. Який це овоч? Морква. Який це овоч? Баклажан. Який це овоч? Гарбуз. Який це овоч? Горошок. Який це овоч? Капуста. Який це овоч? Солодкий перець. Який це овоч? Коріандр.
Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Фігури та кольори. Коло. Якого кольору коло? Помаранчевого. Шестикутник. Якого кольору шестикутник? Чорного. Прямокутник. Якого кольору прямокутник? Синього. Квадрат. Якого кольору квадрат? Жовтого. Трикутник. Якого кольору трикутник? Зеленого. Серце. Якого кольору серце? Рожевого. Ромб. Якого кольору ромб? Пурпурного. Овал. Якого кольору овал? Червоного. Зірка. Якого кольору зірка? Фіолетового. П'ятикутник. Якого кольору п'ятикутник? Білого.
Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал.